Вітаю, друзі! Дякую, що завітали до мого каналу. Сьогодні у нас, як завжди, по неділях, прогноз на наступний тиждень. Прогноз для України, звичайно, на тиждень, який відбудеться з дев'ятого по п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року вже. І знову на цьому тижні маємо свято. Взагалі, з двадцять п'ятого грудня почалась така е, цікава <laughs> історія, що кожного тижня ми маємо свято. І це добре, друзі. Тобто ми маємо маленьку кубку, як завжди, яка показує фон тижня, і велику кубку, яка показує деякі подробиці. Отож, дивимось, що ж чекає на Україну на наступному тижні з дев'ятого по п'ятнадцяте січня. Це фон. І зараз деякі події, що чекає на Україну на цьому тижні. Ну що, війна продовжується, але є гарний командир, який це все рішає. Фон тижня каже про те, що ем, нам треба буде чомусь навчитися, повинні бути, бути прийняті дуже важне рішення. Вся, скажімо так, увага, перевага буде на стороні якихось високопосадовців. Від, від них буде дуже багато залежить. Якісь союзи, об'єднання, які, на жаль, можуть принести багато розчарувань. Після цього, ну, я не можу сказати, що це якісь домовленості, бо це саме якийсь союз, якесь, якесь об'єднання, якась сполука. Но дуже погано <clears throat> будемо відчувати себе.
Я не кажу, що це все край і капець, але це дуже-дуже погане самопочуття. Якесь розчарування, якесь, якесь горе, якась розгубленість. І до цього треба бути готовими. Хоча, як ми дивимося, у нас є антикризовий менеджер, у нас є якісь об'єднання, якась допомога, але чомусь ми дуже погано будемо, будемо відчувати себе. Чи якісь погані звістки, ну, яке, якесь розчарування, якась розгубленість. І ми до цього, ще раз кажу, повинні бути готовими і не впадати в депресію, як то кажуть. Треба гуртуватися, вірити в себе, як завжди. Ну, і це саме таке, можу сказати і на кшталт про здоров'я. У вас є людина, яка може вам допомогти, вам треба з нею об'єднатися, но чомусь ви будете розчаровані результатом. У родині, в родинному життю повинен бути командир, який приймає рішення. Друга половинка повинна це прийняти, зрозуміти, не насильно, а від душі зрозуміти, чому саме так. Бо інакше буде свара, а мабуть, і ще погані, більш погане щось. Ну і робота, <clears throat> бізнес – це також є людина, яка дуже гарно розуміється на цій ситуації і може вирішити це питання. Треба об'єднатися, <clears throat> бо інакше може бути розвал бізнесу. Тобто, друзі, уважно спостерігаємо за усім, що відбувається на цьому тижні. Дуже уважно дивіться, ми вже, мабуть, навчилися бачити, хто є друзі, а хто вороги. Тому будьте уважні, бо якщо ви щось неправильно зробите, буде погано і всередині, нам всередині. А коли нам погано всередині, то і зовні все руйнується. Тому будьте уважні, будьте розумні, слухайте своє серце і робіть так, як вам воно підказує серце і <clears throat> наша душа. Дякую, що дивилися, дякую за допомогу каналу. Мені дуже приємно. І слава Україні!